Всім привіт! Сьогодні оглянемо двохкімнатну квартиру, район Тяжилів, орієнтир "Мрія". Ось цей будинок, що позаду мене. Двохкімнатна квартира, тож ходімо на перегляд.
Почнемо наш огляд із кухні. Вона дуже простора, сімнадцять квадратних метрів. Частково залишається мебель та техніка. У квартирі автономно газове опалення, встановлений двохконтурний котел, має просторий засклений балкон, вихід на який із кухні та спальної кімнати. Квартира майже вісімдесят один квадратний метр, розташована на третьому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку. Будинок не старий, двохтисячних років побудови. У квартирі власники робили якісний ремонт, і вам не потрібно нічого робити. Планування кімнат на дві сторони. Вони дуже просторі, і це зручно для проживання. Броньовані вікна та двері. Є тамбур на три квартири. Є можливість паркувати автомобіль біля будинку. По локації це вулиця Левка Лук'яненка, двадцять. Поруч супермаркети, магазини, аптеки та інша комерція, дитячий садок, лікарня. Квартира підходить під єВідновлення. Ціна сімдесят дев'ять тисяч доларів. Є торг. Телефонуйте, запрошую на перегляд.